Коли ви на пошті отримали повідомлення від мене, переходите за посиланням, яке ви отримали. Презентацію обов'язково завантажуйте на свій комп'ютер, не відкривайте її в Google презентаціях, тому що вона не працюватиме коректно. Отже, презентація урок тренінг, до прикладу, натискаємо на три крапки, завантажити. Презентація завантажується. Обираємо собі папку свою, може бути робочий стіл, наприклад. Зберігаємо. Дочекайтесь, допоки презентація завантажиться до кінця. Тоді можна відкривати презентацію. Запускаємо її через PowerPoint обов'язково. Можна увімкнути редагування, якщо ви хочете редагувати. Якщо ні, можна все одно дозволити. Далі обов'язково показ слайдів з початку. І лише так презентація працюватиме коректно, запуститься на повний екран і не буде ніяких проблем. Все.